Одного разу, сидячи вдома, я придумував новий відос і щось згадав, як я раніше з дідом ходив у ліс збирати березовий сік, і мені завжди було цікаво, скільки соку в одній ось такій березі. Зараз якраз весна, так що чому б нам не провести цей експеримент? І для цього ми вирушили в село, де повно лісів, ну і відповідно беріз. Ми вибрали потрібне нам місце на карті, і настав час заводити цього звіра та й вирушати в дорогу. Приїхавши на місце, ми почали заглиблюватися в гарний весняний ліс у пошуках беріз для збирання соку. З однієї берези збирати сік ми не будемо, тому що всі вони дають різну кількість соку. Ми підібрали кілька дерев різного розміру та розташування. До речі, якщо на березі появилися бруньки, то це означає, що сік вже можна збирати. Ну, давайте приступимо. Для пророблення отворів ми взяли з собою шурик і набір сверлів. Для початку на самій березі потрібно відбити невеликий шар кори. Ось тепер можна сверлити. Заглиблюватися сильно не варто. Сверлимо приблизно 2-3 см в глибину. Ось тоді сік буде текти як слід. Беремо силіконову трубку і вставляємо її в раніше пророблений отвір. Підкладаємо банку, а ділянку біля трубки герметизуємо пластиліном для того, щоб запобігти протікання соку. Таким самим методом встановлюємо 10 банок. Ось так просто це зараз робиться, а раніше всі вирізали якусь паличку. І дротом діставали серцевину. Виходила ось така трубочка, яка виконувала свою роль не гірше магазинної. А ось цей метод дуже древній. Для нього потрібно знайти березу, але вже з гладкою корою, та ножем вирізати трикутник, тільки так, щоб не пошкодити серцевину дерева. Над цим трикутником робимо кілька маленьких отворів. Кора виконує роль трубочки, і сік буде текти по ній. Тепер можна підкладати під це все пакет і набирати сік.
Поки ми все це встановлювали, в банки накапало пристойно так соку, і ми вирішили взяти кастрюлю і трохи зібрати, щоб показати, як його правильно приготувати. Перед вживанням сік бажано прокип'ятити. Ми це зробили на вогнищі. А щоб зробити сік смачнішим, візьміть апельсин, лимон та м'ятні цукерки. Лимон і апельсин нарізаємо на невеликі скибочки. Додаємо в сік фрукти. А слідом і цукерки. Варимо цю справу ще 10 хвилин. І знімаємо з багаття. Давайте спробуємо. Вийшов дуже смачний березовий лимонад, який ти можеш залити в банку і закатати для того, щоб зберегти напій до літа. Ну а ми погасили вогнище, зібрали весь інструмент і вирушили додому. А ввечері ми вже повернулися з бідоном, щоб зібрати весь сік. За 4 години накапало приблизно 5 літрів соку. Ці дані ми записали і повезли зібраний нами сік бабусі і дідусеві на закатку. Наступного ранку випав сніг, і погода трохи зіпсувала нам плани, але сік збирати потрібно. Ми знову приїхали у ліс з бідоном і побачили, що одна банка відхилилася. Будемо сподіватися, що зрештою все гаразд. Деякі були наповнені соком повністю, а інші тільки наполовину. Всі дані ми знову записали, щоб потім не наплутати. І так ми їздили цілих 5 днів збирати сік. Ми перевірили, як він тече в різних погодних умовах. І як не дивно, найбільше соку виходило збирати в теплу погоду.
На п'ятий день він став кислим, і збирати його далі сенсу немає. Ми забрали всі банки і трубочки. А кожен отвір залатали невеликими шматочками гілочки і добре замазали глиною. І так, настав час підводити підсумки. За 5 днів з 10 беріз ми зібрали 122 літри соку. Виходить, в одній березі приблизно 12 літрів соку. Як на мене, результат дуже хороший. А скільки ви максимум збирали березового соку? Напишіть про це в коментах. Ну і можете глянути ще цей ролик, він теж дуже цікавий. Друзі, так як наш канал на стадії розвитку, нам потрібна ваша підтримка для розвитку контенту. В описі ви знайдете посилання, перейшовши по якому ви зможете підтримати наш канал донатом, якщо, звісно, хочете. До зустрічі!